Самбісти із Жовтих Вод здобули на чемпіонаті України два призових місця. Гуріна Вероніка, вагова категорія п'ятдесят кілограмів, здобула третє місце. Та Хоменко Богдан, вагова категорія сімдесят один кілограм, здобув також третє місце. Вітаємо спортсменів з перемогами. Прокурори Жовтоводської окружної прокуратури передали до суду обвинувальний акт щодо сорокаоднорічного місцевого мешканця, який незаконно вирубував дерева акації у Кам'янському районі. За даними слідства, його дії спричинили тяжкі наслідки, а завдані державі збитки склали понад один мільйон гривень. За цей злочин чоловіку загрожує від п'яти до семи років позбавлення волі. четвертого лютого уряд ухвалив рішення про включення індустріального парку «Жовті Води» до реєстру індустріальних парків України. За інформацією, розміщеною на сторінці Жовтоводської міськради, на площі десяти гектарів будуть розміщені підприємства хімічної промисловості, альтернативної енергетики та ай ті-сфери. Очікується, що проект залучить сімсот вісімдесят два мільйони гривень інвестицій та створить близько